Війна за зелену зону. Мешканці Івано-Франківська протестують проти знищення скверу на перехресті вулиць Миру та Івана Павла II. Нині замість зеленого місця відпочинку тут багнюка та руїни. Обурені люди кажуть, цей куточок понад 20 років тому засаджували та облагороджували самотужки. Відтоді він був чи не єдиним місцем відпочинку для мешканців трьох сусідніх багатоповерхівок. Тепер цю землю віддали під будівництво ще однієї будівлі.
Тут росли кущі в ріст людини, були чотири лавки, був флагшток з нашим державним прапором, була дошка оголошень для людей. Тут сиділи пенсіонери, тут сиділи з дітками. Сьогодні це ліквідовують і фактично загородять подвір'я, і люди опиняться в колодязі. Тут навіть влітку не буде заглядати сонце.
Це, розумієте, не узгоджено ні з ким було. Просто, знаєте, прийшли до вас до хати і взяли там на сміття, скинули і сказали, а хай так воно буде, розумієте, це не гарно. Цей будинок, розумієте, він нам тут взагалі-то і не потрібний. Є місця, де можна будувати, а хай там будують. Ну, але це, ну, цей кусочок вже, ну, взагалі.
На місці скверику невдовзі має постати чотириповерховий спортивний центр. Відмовлятися від своїх планів через протест людей забудівник не поспішає. В свою чергу переконує, нічого протизаконного не відбувається. Адже у нього на руках усі потрібні документи від договору оренди землі до дозволу на пересадку дерев.
Ми працюємо повністю в правовому полі. Абсолютно. І органи виконавчої і законодавчої влади тут вже нас провіряли. І не один раз, тому що цей проект вже триває 3 роки. Є ордер на видалення зелених насаджень, є обмеження містобудівні, є договір оренди землі, є Держархбудконтроля дозвіл з присвоєнням київського ідентифікаційного коду. Є договір оренди, є містобудівна рада, є вся документація відповідна.
Водночас у департаменті містобудування та архітектури, який взявся врегульовувати конфлікт, підтверджують, дозволи у забудівника справді чинні. Однак, згідно пред'явлених паперів, тут мала бути лише добудова до чинного об'єкту, а не окрема споруда.
Забудовник не пред'явив документів, узгоджених належним чином, які би могли свідчити про те, що він проводить добудову, саме добудову. Були проектні пропозиції, згідно яких добудова могла робитися, але, на мій превеликий подив, ця добудова могла робитися від тої споруди, от яку ви бачите там, де, перепрошую, дерматолог-венеролог, до споруди, де написано торговий центр «Маневр».
Відтак проводити тут будь-які роботи влада наразі заборонила щонайменше до вівторка. На цей день, аби остаточно з'ясувати усі нюанси з документацією та дозволами, призначили у мерії спільну зустріч із громадою та забудівником. Водночас люди рішуче налаштовані стояти, як то кажуть, до останнього. Уже зібрали десятки підписів проти будівництва. Якщо влада їх не почує, обіцяють відвоювати свій скверик у прокуратурі.